Вітаю всіх шанувальників класичного пауерліфтингу, вітаю всіх підписників і глядачів каналу Iron Vision. І сьогодні ми з вами станемо свідками протистояння найкращих представниць світового класичного пауерліфтингу серед жінок у ваговій категорії до 84 кг на чемпіонаті світу з класичного пауерліфтингу, який відбувався у Німеччині. А я нагадую про важливість підписки, вподобайки та коментаря для просування українського контенту та українського пауерліфтингу. Ну що, друзі, жінки, вагова категорія до 84 кг. Королевою цієї вагової категорії вже 5 років поспіль є міс Amanda Lawrence. І головне питання, чи здобуде вона шостий поспіль титул чемпіонки світу? І хто може надати їй конкуренцію? І сьогодні було цікаво. Було дуже цікаво, тому що все ж таки була боротьба. Була боротьба за кожну малу нагороду, була боротьба. І зараз ми крок за кроком розпочинаємо розповідь цього змагального дня. Нагородження за вправу присідання. Мала бронзова нагорода. Представниця Великої Британії Ziana Azariah. 220 кілограмів. Саме ця вага підкорилась представниці Великої Британії у третій спробі Ziana Azariah.
Our penultimate attempt here, Ziana Azaria from Great Britain.
До цього вона підкорила 207,5 кілограмів у першій спробі, 215 у другій.
220 kilos, has already claimed squat bronze, but looking to gain those extra 5 kilos
І ось ми з вами бачимо хайлайт третьої спроби 220 кілограмів, які принесли Зіані Азараї малу бронзову нагороду.
for her total.
Ziana Azariah – бронзова призерка чемпіонату світу 23-го року та віце-чемпіонка світу 24-го року.
Wow, that is a great fight from Ziana.
Excellent fight by Ziana.
Three white lights
Сьогодні ще і отримує малу бронзову нагороду за вправу присідання. Люсія Стефанікова, представниця Ісландії. Люсія Стефанікова також просіла 220, але за власною вагою, і вона була легша, ніж Ziana Azariah, і легша вона була майже на 3 кілограми.
sided in the next three lifters, but can move into squat silver for the time being and actually stay there. She's the lightest of the three lifters. We have Lucy Stefanikova from Iceland attempting 220, and her second attempt was nice and smooth.
За ту ж саму вагу 220 кілограмів, за той же самий результат вона отримує малу срібну нагороду. Бронзова призерка чемпіонату Європи 2025 року Люсія Стефанікова.
Perfect third by Iceland, 220.
Мала срібна нагорода за вправу присідання. А хто ж отримав малу золоту нагороду? Хто це? Це сама міс Amanda Lawrence.
Her own world record,
237,5 кілограмів. Королева важкого дивізіону серед жінок.
12.5 kilo jump from her opener.
Amanda Lawrence, вона у першій спробі підкорила 225 і 237,5 кілограмів. Саме той результат, за який вона отримала малу золоту нагороду, вона підкорила у другій спробі.
We saw a very strong Amanda Lawrence at her nationals this year.
Ще була спроба на 247,5, але вона виявилась невдалою.
Let's see if this carries over and more to the international stage.
Нагадаю, що рекорд світу у цій вправі належить саме Аманді Лоуренс, і він становить 249,5 кілограмів.
Depth for sure.
Цей рекорд світу вона встановила на Шеффілді
Pretty smooth for Amanda. She could fight if she has to.
And it is a good lift.
Her deadlifts are ever so close.
2025 року. Але сьогодні 237,5 і мала золота нагорода.
A 32 <laughs> kilo gap in deadlift.
Лідерка після вправи присідання Amanda Lawrence. Нагородження за вправу жим лежачи і малу бронзову нагороду отримує віце-чемпіонка Європи 2025 року, представниця Ірландії Елісон О'Райлі.
Ali O'Reilly from Ireland, 127.5 kilos, a 7.5 kilo jump. Most recently competed at the European Championships and claimed silver overall.
Елісон О'Райлі підкорила 127,5 кг. Це була друга спроба для Елісон. Ще була спроба на 132,5, але вона виявилась невдалою. І 127,5 принесли Елісон О'Райлі малу срібну нагороду за вправу жим лежачи. В підсумку Елісон посіла восьму сходинку у ваговій категорії до 84 кг.
Still looking very, very comfortable. It is a good,
Мала срібна нагорода. І малу срібну нагороду отримує Меліна Іраво, представниця Великої Британії.
but they have to all be in agreement.
Меліна Іраво, чемпіонка Європи 2025 року, у третій спробі показала результат 132,5 кг.
It looks like they are and have overruled it, unfortunately. I think luckily, though, because of body weight, O'Reilly still walks away with the bronze.
До цього були 122,5 та 127,5 у
Melina now with 132.5.
Take her from silver to gold in bench press.
першій та другій спробах відповідно. За підсумками чемпіонату світу Меліна Іраво посіла четверту сходинку.
And with ease, three white lights, a good lift, and a silver.
Ну і малу золоту нагороду отримає міс Amanda Lawrence 135 кілограмів. Перше місце в жимі лежачи, мале золото. У першій спробі вона замовила 127,5 кілограмів і, звісно,
Right decision.
It's a good idea.
Yeah, absolutely.
підкорила цю вагу.
And I think coaches obviously agree with you.
У другій спробі були 132,5. Також підкорені.
Moving her back into bench press gold.
І ось 135 у третій спробі.
They want to close the door on Ziana's progress here.
Звісно, підкорені і мала золота нагорода.
They know Ziana's doing great, perfect for her.
Міс Amanda Lawrence отримує другу поспіль малу золоту нагороду і лідирує після двох вправ, після вправи присідання і вправи жим лежачи, і впевнено крокує до свого шостого поспіль титулу чемпіонки світу.
But for Ziana to win, Amanda needs to miss. And if they tighten up a little bit, that miss in the squats might be the only miss of the day. I think 135 is a good move.
Amanda Lawrence 135 кілограмів і мале золото в жимі лежачи.
And that was definitely the right number. And it is a...
20 kilos separated them on total.
Станова тяга! Ах, і станова тяга!
Yeah, and
Jessica Buettner 245 від Джесіки Б'ютнер. Для мене Джесіка все ж таки головне розчарування цього чемпіонату.
Bronze in her first competition internationally is an 84.
Jessica Buettner дворазова чемпіонка світу серед юніорок, бронзова призерка чемпіонату світу 23-го року, віце-чемпіонка світу 19-го року та дворазова чемпіонка світу 21-го та 22-го років.
Jessica Buettner from Canada, 245 kilos, a 7.5 kilo jump for Jess to second, but more convincing the opener. Let's see how this moves for her.
Вона 3 роки поспіль показує в сумі один і той ж самий результат – 567,5.
Double bronze. You know what? She probably had more in her, but no need to potentially toss away any kind.
І в цьому році також 567,5. При тому, що вона перейшла на одну категорію вище. Ну, а за станову тягу, за результат 245, показаний у третій спробі, Jessica Buettner отримує малу бронзову нагороду.
Her is really too far away to take that silver, so I think they can put in really what they want for what Ziana might want on the day.
Мале срібло Amanda Lawrence 255 кілограмів. 255 кілограмів Amanda Lawrence підкорила у другій спробі.
255 kilos remains on the bar for Amanda Lawrence to move her back into deadlift gold.
Була ще третя спроба на 270, але про це я розповім трошки пізніше, коли буду розповідати про церемонію нагородження за сумою триборства.
12.5 kilo jump from her opener. 14 kilos away from her personal best and world record attempt.
Скажу лише тільки те, що до цього дня рекордом світу у становій тязі був результат 269 кілограмів.
A little sticky towards lockout, but still quick up until that point.
І він належав Аманді Лоуренс.
Three white lights.
А переможницею у вправі deadlift у становій тязі стає Ziana Azariah, чемпіонка Європи.
Championships, and the bar is loaded for Ziana Azariah, Great Britain, 269.5 kilos to take the world record off of Amanda Lawrence in the deadlift of all things.
Чинна чемпіонка Європи сьогодні встановлює рекорд світу у становій тязі 269,5 кілограмів. Рекорд світу 269 кілограмів протримався півроку.
It'd be quite the end for this young lady's 2025 Worlds campaign.
Півроку тому Amanda Lawrence встановила рекорд світу у становій тязі на SBD Sheffield 2025.
And it's within reason.
Сьогодні Ziana Azariah цей рекорд перебила
And it's moving. Look at that, she caught on to it.
Final pull.
269,5.
And that is a new world record for Ziana Azariah of Great Britain, taking it off a little bit closer than Amanda Lawrence.
Новий рекорд світу і мала золота нагорода за вправу. Ну і головне нагородження цьогорічного чемпіонату світу.
Interesting.
And you can see here Amanda Lawrence for the sixth time your world champion with a 627.5.
Бронзовою призеркою чемпіонату світу 2025 року стає Jessica Buettner. Для мене вона стає головним розчаруванням цьогорічного чемпіонату світу. 3 роки поспіль вона не прогресує. 3 роки поспіль її сума 567,5 кілограмів. І якщо у позаминулому і у минулому роках вона змагалась у ваговій категорії до 76 кілограмів, то в цьому році вона набрала вагу та перейшла на одну вагову категорію вище, до 84 кілограмів.
Jessica Buettner from Canada, 212.5 kilos. Another 7.5 kilo jump for this lifter. After a 12.5 kilo jump from her opener to her second.
Але сума залишилась такою ж самою.
I think this should be a safe choice for Team Canada.
567,5 кілограмів і в цьому році від Jessica Buettner.
Ну, давайте подивимось, як змагалась Джесіка.
Yeah, that is the number.
У вправі присідання вона підкорила 212,5
Big smiles from Jess.
3 for 3.
кг у третій спробі.
The 110 kilos going for that personal best
На жаль, цього не вистачило для того, щоб
Not a surprise.
here.
отримати бодай якусь малу нагороду за цю вправу.
The way 105 moved.
В жимі лежачи також жодної малої нагороди вона не отримала. Вона підкорила 110 у третій спробі.
Yeah, I would be surprised if she didn't get this, but 5 kilos can feel like a lot of weight on bench, and it is a personal best.
І якщо я не помиляюсь, вона оновила свій персональний рекорд в цій вправі на 2,5 кг. Зараз ви побачите реакцію
And there it is.
Yeah, a bench PR it is for Jess.
Джесіки Бютнер на результат 110 в третій спробі.
She'll take it. I knew she would.
Ну і станова тяга 245.
In her first competition internationally is in 84.
Непогане, все ж таки непогане виконання від Джесіки Бютнер.
Jessica Buettner from Canada, 245 kilos, a 7.5 kilo jump for Jess.
Мала бронзова нагорода за цю вправу. І
The second looked more convincing than the opener.
цей підхід, ця спроба була за
Let's see how this moves for her.
Double bronze.
бронзову нагороду.
Wow.
Вона у цій спробі обійшла Міліну Іраву.
You know what? She probably had more in her, but no need to potentially toss away any kind.
І таким чином, зібравши суму 567,5 кг, стала бронзовою призеркою. Віце-чемпіонкою світу 2025 року заслужено для мене стає Ziana Azariah.
Ziana Azariah from Great Britain, 220 kilos. She's already claimed the squat bronze, but looking to gain those extra 5 kilos
Бронзова призерка чемпіонату світу 2023 року та віце-чемпіонка минулого чемпіонату світу.
for her total.
Вона на цьому чемпіонаті світу також стає другою, і загалом вона стає дворазовою віце-чемпіонкою світу. Представниця Великої Британії у вправі присідання підкорила 220 кг та отримала малу бронзову нагороду.
That is a great fight from Ziana.
У
Excellent fight by
Three white
вправі жим лежачи
Ziana through.
lights.
She's able to stick through it.
вона підкорила 117,5 кг. Це була третя спроба.
Ziana Azariah from Great Britain taking a 2.5 kilo jump here, looking for a personal best.
На жаль, не вистачило цього результату Зіані для того, щоб отримати бодай якусь малу нагороду за вправу жим лежачи, але вона дуже впевнено переходила до станової тяги.
Opened on her old PB of 110. This would extend this 7.5 kilos just in this competition.
Сума Зіани після двох вправ була дуже і дуже гарною. І станова тяга, вона багатьох із нас шокувала.
Another great attempt selection there.
But this young lady's 2025 Worlds campaign,
Ziana Azariah, третя спроба, спроба встановлення рекорду світу. Нагадаю, що до цього чемпіонату світу рекорд світу належав саме міс Аманді Лоуренс і
and it's within reason.
And it's moving!
був встановлений на SBD Sheffield 2025.
She to it!
Final pull.
Але на чемпіонаті світу новою рекордсменкою світу з результатом 269,5 кг стає Ziana Azariah.
And that is a new world record for Ziana.
Ну а чемпіонкою світу шостий рік поспіль, шостий раз поспіль стає
We saw a very strong Amanda Lawrence at Nationals this year.
міс Amanda Lawrence. 19, 21, 22, 23, 24 і ось 25 рік стає роком Аманди Лоуренс.
Let's see if this carries over and more to the international stage.
Вона шестиразова чемпіонка світу. Неймовірна, непереможна Amanda Lawrence.
Depth for sure.
І в цьому році вона доводить те, що
Pretty smooth for Amanda. She could fight if she has to.
That is a good lift.
у важкій ваговій категорії серед жінок їй немає рівних. Просто немає. У вправі присідання вона підкоряє 237,5 у другій спробі і отримує малу золоту нагороду. Саме Аманді Лоуренс належить рекорд світу у цій вправі, і він становить 249,5 кг.
Ziana's doing great. Perfect for her. But for Ziana to win, Amanda needs to miss.
У вправі жим лежачи Amanda Lawrence підкоряє 135 кг у третій спробі і також отримує малу золоту нагороду.
And if they tighten up a little bit, that miss in the squats might be the only miss of the day. I think 135 was a good move.
А хтось з нас, коли дивився пряму трансляцію чемпіонату світу, сумнівався, що саме Amanda Lawrence буде лідеркою цієї ваговій категорії?
And that was definitely the right number.
Наприклад, я ні.
And it is a good lift, 3 white lights, and that means heading into deadlift.
І ось станова тяга найцікавіше. Вона підкоряє 255 у другій спробі.
255 kilos remains on the bar for Amanda Lawrence to move her back into deadlift gold.
У третій спробі на третю спробу Ziana Azariah замовляє 269,5.
12.5 kilo jump from her opener.
Підкоряє 269,5, встановлює рекорд світу, і Amanda Lawrence замовляє 270.
14 kilos away from her personal best and world record attempt.
І що робить Аманда? Вона виходить, вона пожимає руки суддям і уходить з помосту.
A little sticky towards lockout, but still quick up until that point.
Вона віддає перемогу у становій тязі Зіанні Азарає.
Three white light.
Вона віддає рекорд світу Зіанні. Неймовірний, неймовірний виступ, неймовірний вчинок від міс Аманди Лоуренс. Неймовірна чемпіонка. Більше, ніж просто людина. Чемпіонка з великої літери, людина з великої літери. Непереможна королева важкої ваги серед жінок. Міс Amanda Lawrence. Ну, а я нагадаю, що ви були на каналі Iron Vision, і з вами, як завжди, був Володимир Samartsev. Підписуйтесь і дивіться наші огляди.